Дай Боже.
Всім привіт.
Всім привіт, всім дай Боже. Купили таку. Що ми купили? Як це називається? Storage контейнер.
Storage купили за триста.
триста, триста десять фунтів. Е, є тут платівки. Те, те, що ми давно шукали, давно хотіли побавитися з платівками. Тим більше в мене є е, програвач.
Програвач.
Будемо слухати. От зараз е, Великодні свята, будемо слухати пісні, пластинки.
Пластинки.
І є шанс, що це можуть бути якісь цікаві, колекційні, унікальні платівки. Тому хотіли поучаствувати в цьому.
Треба.
Так що будемо розбирати, розбирати потихеньку, що тут є. Так, беремо сміття спочатку.
Сміття?
Я не знаю.
Ну там якесь треба було.
Ну, ці...
Ну це його треба ще прибрати, напевно.
Ну, тут треба дивитися, тут коробочки ес десять. Вже одного телефону нема.
О, ну диви.
Але є якісь перехіднички.
Хай будуть, це хай будуть.
Я не знаю, чи... Якщо чесно, не хочеться... А, банка з фарбою. ес шість Galaxy. Як його?
Висовуй. Та ж наш.
Ну, там тут заклеєно.
<laughs>
А.
Ну, карті. Там нічого нема.
Нема. Нема, то нема. Дивилися.
Самсунги.
Що це за такий дерев'яний телефон чи що?
Що це? <laughs> Дерев'яний телефон.
А щось там.
І тут тільки кришка від телефону, диви.
Якесь золото там є. Чуєш?
Золото є?
Да.
Ну то висунь. О, диви.
А, це
Наушники.
ще одна коробка.
Наушники з четвертого.
Та я. Я не хочу.
Оці коробки не викидай.
Які?
Треба буде передивлятися.
Та я нічого не викидаю.
Наверно, теж треба буде передивитися. Все. Опана.
Ще.
Ну, пустий.
Я думаю, що теж пустий. Коротше.
Пустий, пустий.
Тут сміття. Я вже розірвав його. Потім буде проблематично то вивезти. Ну, сміття повинно бути всюди, типу без нього ніяк.
Ну, треба ще передивитися його.
Опа. Ставимо сюди зразу.
А треба передивитися, але. Ой, ковід дев'ятнадцять тест. На що тобі то? Ти хочеш зараз. Ти хочеш відкрити ту скриньку Пандори, чи що знову? Знову позаражуємо всіх. Ого, вау, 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 вау. Ой-ой-ой, які Hot Womens. Ой. Ні, то таке можна, я думаю, показувати чи ні. Максим.
А.
Журнал Максим. Я не знаю, чи такі, напевно, вони нічого не коштують.
Флешка. Переходник.
Ну, потім подивимося вдома.
Да, де в цих коробках якісь переходники є.
На...
Ці е, наушники.
Ще якісь журнали Marvel.
Наушники ми би продавали.
Може, це теж щось коштує?
Це може бути якийсь
М?
вінтаж якийсь може бути.
Ну, потім подивимося. Третя сумка зі сміттям.
Далі якісь коробки просто.
А, сумка з сумками, да?
Опять?
Тут прям просто, просто, просто сміття. Бам-бам-бам. Так, сумка спортивна. Сумка спортивна, в сумці спортивні сумки. Опять, що це починається? Мені вже це не подобається.
Що?
В сумці, а в сумці сумки.
А це просто
Тут такі сумки, типа.
рабіжу.
Сумки такі. Може.
Золото будемо сюди скидати.
Золото скидай туди.
Золото, срібло сюди будемо скидати.
Ха-ха.
Не знаю, що це таке, це якісь колготи чи що.
Ого! Давно не було. Маратонки дуже нормальні ці? Ні, не нормальні.
Нормально, нормально.
Трошки зношені вже.
О, дивіться, штука, то що масажер електричний. Воно вібрірує. Надіваєш на руку, типу.
Так, якісь бутси.
Ну, це таке, може ще
Бутси. Теж вже життя побачили.
можна одежа.
Який розмір. Бутси, ну ці вже трошки вже життя побачили.
Якийсь жіночий, походу.
А ну. Пінгвін з пропелером. Це такий
Ось що тобі.
High West Vision. Ну, це, коротше, іграшки дитячі.
Коротше, якийсь робочий одяг, ну тут його треба теж
Дитячі іграшки.
перебрати. Тут диви, які маратонки є.
Ого.
Диви, вони аж по, по обвалювались.
Ой, ой, штани з нього злізли. Це якийсь Іпсвіч. Фанат Іпсвіча був.
Диви, яка Nokia вінтажна.
Ну, яке вінтажна вони.
Картка.
Шукаєш. Опять мікрофон. Ай, ми забули мікрофон взяти з собою.
Який?
Оцей з минулого.
Ага.
Книжки.
А ось якісь пігулки.
Дивись. Е- нацистські ці літаки.
Де який фотик?
Роби фотографію, Олега.
Фоткати Олега?
Це папки.
Нема пленки. Далі ті телефони, ну це щось важкий. Тут є, походу, щось.
Є телефон.
Є телефон. Ну да.
Ого, який телефон крутий.
Диви який.
Дивися, прикольна книжечка.
Крутяцький.
Ця книжечка може коштувати це про.
Це який телефон?
А, тринадцять фунтів. Таких вже нема.
Таких нема. А слайдера, на тобі слайдера Samsung.
Слайдер.
Де як він вібрірує, попробуй. Ще один Samsung. Ей.
Та телефони просто новейші.
Телефонів капець. Ще один розкладушка.
Дивись, скільки всяких приколів тут. Якийсь організовувач свят.
Ще один фотоапарат. Тут зараз теж немає пленки.
Мені цікаво, чи у нас колись хоча б ті будуть фотоапарати робочі. Чи ні?
Пультів до кожного телевізора. Ще якийсь такий домофон.
Ой-ой-ой-ой.
А він диви новий.
Він був воротар. Воротар він був. Баліку подаруємо, він воротар.
Диви, це ми можемо Лукашові продати.
<laughs> Щитки.
Він же ж хотів собі такого.
Сміття.
Набираєш номер і все, і дзвониш.
Льюіс Хемілтон, Хемілтон, My Story. Як їздити на машині.
Це, коротше, зложимо назад.
Платівки. Чи це не да, це платівки. Левіс. Така, я таких виконавців. Таких виконавців не, не знаю особо. Ой, це якісь дуже модняві хлопці. Це щось на Бруно Марса, але з минулого. Олівер якийсь.
Так. Так.
Мені цікаво, що це таке було. А, це. Це флажки. Це ми можемо теж на поле собі поставити. Там, де углові, типу. У нас їх тут багато.
Це якась така класична музика. Боже, я...
Не знаю, як ми то вивеземо, хлопці, все.
Скільки це? Я не знаю.
Ну то. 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 Merry Christmas.
<laughs>
То просто.
Якийсь би Beatles був, щось таке.
Дивись. Дивись, скільки цих.
Кого? Де Modern Talking?
Там десь на фото.
Да? О, це щось таке цікаве. Оце. Оу.
вісімнадцять років когось було.
Ой, це дуже щось. От тобі і Beatles.
Що там?
Оце якісь, блін, прям старі якісь. А ну, це треба дивитися, Макс, скільки воно.
Дай я подивлюся, скільки.
Це якісь. Воно прям пахне старовиною якесь оце. Бачиш? Прикол. І це ще подивись. Оце щось, оце.
Ого.
Що? тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, да? Що це?
Да.
Що по ціні?
двісті фунтів.
Серйозно? А таку.
Ні.
<laughs> Ні, п'ять. А ну оце, подивися, це яблуко що.
триста двадцять доларів.
триста двадцять доларів, але це австралійських. Ну, коротше, фунтів двісті. Ну, ще це яблуко подивись. Ну, це видно, що це щось таке. Ну, ще й так запаковано.
А воно типу було в цьому, да?
Та, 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 та. О, це якась така ще. Ага, Боб. А во, Modern, Modern Talking, то. Cheri Cheri Lady. Ну,
Ні, ну то таке є і по шістдесят доларів теж.
ну, хоч щось, хоч щось. Будемо дивитися за тими всіма. Оце теж щось цікаве. Тут прям ще книжечка якась міні. Пам-пам-пам. Пам. Secrets. Це опять якась класична. Ой, тут ще одна коробочка. Оце що коробочка?
О, це теж щось добре. Це якісь з п'яти частин складається.
Цей диск сто п'ятдесят, сто п'ятдесят доларів.
Мільйон коштує. На, ще глянь оцю книжечку, якщо.
Такий самий.
О, нормально. Ще оце може глянути. Ну, це вже щось, це вже щось. Це вже радує. Так. Так. Оп-оп. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, тут книжки, напевно. Якщо чесно, вже ліпше, ліпше вже книжки, ніж цей одяг, бо це Tour de France.
Та ті пластинки вдома приберемо, то й все. Одяг. То...
Книжка про велогонки. Ой, книга рекордів Гіннеса.
Що це таке? Це до PlayStation якогось чи що це таке?
Трамп був десь тут, що Трамп робить. Президент Трамп. Трамп. Книжка про Лего.
Якось не знаю.
Так, ну, книжки будемо дивитися вже вдома.
Бля.
Ось якісь ці журнали. Оці журнали можуть коштувати теж щось.
Ну, це так.
Майнкрафт, моя жизнь. Для чого це люди ці зберігають журнали? Ну, Максим, та будемо дивитися вже вдома. Це всі ці, ці ціни.
Да?
Будемо дивитися вдома. Що буде цікавого, ми будемо прикріпляти скріни.
Ми будемо став... вставляти, да.
Тому що час не резиновий.
Як, з- <laughs> Як зробити жабу ось?
Не резиновий. Як...
Як зробити жабу із е, бумаги.
Орігам... Орігамі. Це що таке? Це мем. Якісь старі касети. А це, напевно, пусті вони, чи що?
Тут немає, походу.
Ні, щось є. Real, Real Story. Боже, скільки дисків.
А тут ось скільки дисків.
Скільки це грошей. Ну, з дисками понятно. Диски будемо розбирати. Диски у нас є програма спеціальна, через яку ми продаємо. Тобто, ще, ще коробка з тими. Це щось буде, щось, я думаю, воно коштує.
Диски? О, це ці.
Дивися, вони, можна щось знайти.
Це якісь вінтажні диски.
Щось можна знайти старе, типу. Прям. Ой.
Акуратно, це вінтажні бачу картини.
Падає щось там. О, ні, ні, це щось. Якісь квіти. Jingle Bells.
Ну.
Ще, ще поки що
Це ставки на, фо- на фотографії.
не, не та тематика ще, звісно. Як воно відкривається? Отак.
Опа. Це що?
Ні.
Це щось таке.
Це масло що витягувати.
Пахне інструментом. Я думав, що він такий великий буде прям.
Кабель Тихенько. Не ламай, не ламай.
Я, я не чіпаю, я не чіпаю.
Диви, який молоток ось є тут резиною.
Ой, що тут таке є?
Ключики такі не, не, не здалі. Ну це. Я.
Боже.
Fucking hell. Де ж яка там скринька є?
О.
Що там? О, це теж платівочки.
Що це таке?
Платівки.
Та я розумію, що вони такі маленькі.
Тут є різні ці. Що значить?
О, годинник. Я зараз якщо.
Карт'є, да?
Я, я не. Та ні, не Cartier.
Що це таке?
Сол.
Що це таке?
Пес. Ну,
Та що це, диви, скільки тут цих псів?
це. Це щось, бачиш, масаж робити для обличчя дівчатам. Так, я гляну зразу, що це за годинник, бо щось в мене останнім часом
Він футболіст конкретний був.
останнім часом е, везе на годинники.
Є тут всяких журналів якихось про футбол.
Коротше, фунтів п'ятдесят.
Купа.
Фунтів п'ятдесят.
Я ти так сказав, наче.
Значить, це, це вже не гроші, це вже не гроші, Макс.
Наче.
Після годинників за тисячу, годинник за п'ятдесят фунтів.
Як
Ігри.
пазли.
Пазли. Пазли можна здати от там, де ці.
Це якийсь не коврик для пазлів.
Там, де є оцей charity.
Ігри, пазли.
О, собі, собі візьмеш
Годинник. Опять годинник.
п'ять годинник. Йо! Отут же болторез, напевно, якийсь.
Куда? Ага. Опять кубки. Ой, а тут такі всякі якісь.
Тут нічого.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він ще ті кубки получив. Грамоти.
Тут капець. Що телевізора? Ми телевізора цього не бачили.
А, не бачили. Ігри далі.
Ще цю не бачили, сушку не бачили.
Понятно. Сушку. Ой, ой, ой.
У мене болгарки нема.
Нема болгарки. Ще ігри. Просто все в іграх.
Та що, знову ці кубки?
А вже коли болторези будуть.
О, тут болторез.
<laughs>
Тут немає болтореза. Ручка до болгарки. Ключі, отвертки. Далі диски. Нам, коротше, диски стають в машину і все.
Собака. Собака гавкає.
Ялинка.
Коробочка First Aid. Перша допомога.
Яка ялинка?
Ого, це. Якого року це воно?
Що що?
Якого року це воно все?
Ого.
Ну таке можна дійсно. Ого, це що, вже зразу в машині операцію робити?
Та це розрізати
Апендицит.
на апендицит.
<laughs> Зараз я тобі розріжу його.
У мене немає.
Вже немає. Ні, ну це, це воно як.
Мені вже вирізано. Диви, яка ракетка. Ракетки дуже хорошо продаються.
<laughs> Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Падли телевізор, заховали. Ще, ще би це був хороший якийсь телевізор.
То...
Йой, скільки тут дрібничок всяких.
Ого.
Ігри. Кошельок. Пусто.
Ну це не хлопці не помістить машину.
<laughs> Та понятно, що. Так, паніні ця.
Це для
Відкрив unpacking зараз.
машину на лобове стекло диви.
Впав. Так, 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 так. Перший Філ Фоден. Потім Ліам Купер. Кай Хаверц ще за Челсі. Кіран Тірні. Вау.
Ого!
Ого, що, що це за динозавр?
Ноутбук. Зараз третє, третє повернення буде. Дві карти.
Та-дам. Диви, який вінтаж. Е. Він капець.
Так.
<laughs> Болторези. Що він різав, наш йому аж, аж три ножовки було. Ось ще теж вінтаж.
Так. Ого, це вінтаж. Вінтаж вінтажний.
Вінтаж вінтажний.
Фу-фу-фу, ну це, це покраще, ніж ці сови. От такий чехол, я думаю, я Валіку сьогодні презентую, подарую йому.
Такий, такий системник, дивилися, він там в районі ста фунтів стоїть.
Вовк.
Але вони на, на розборку були.
Серйозно?
А це вроді такий нормальний.
О.
Ще є принтер.
Це якісь цих принтерів, я вже не знаю, куди їх дівати.
Да. А, там же ж були на фотки ці телевізори, а ви казали, що моніторчики.
Наприклад,
Два штуки.
не пам'ятаю, не пам'ятаю я.
То ось тобі, як не пам'ятаю.
Я не казав такого.
А ось тобі один білий, а ось чорний. І микрохвильовка. Я вже не буду витягувати її, Олег, зніми тут.
Мікрохвильовка. Я не розумію, як в такій маленькій <laughs> комірці було скільки всього.
Як ми маємо це вивести все?
Виходіть.
Це що, градусник?
Де?
Спирт мірити?
<laughs> Спірт мірить. Ну добре, будемо з цим розбиратися, потім будемо дивитися до цих дисків, до платівок.
Ну да, платівки і диски.
Потім будемо показувати, що, що там по грошах.
А так то. Ну, системник ще теж він нормально піде. Може за сто піде, може за вісім.
ейч пі ProBook.
То це.
Який це там Windows сім.
О.
Vision Pro.
І таке, коротше.
Отак от. Отак от.
Будемо закінчувати цей.
Будемо збиратися. Будемо збиратися, потім будемо показувати, що до чого. Так що. Трошки бекстейджу, як, як ми їдемо.
Чомусь музика включається вічно, хочу, щоб за ав- авторські права нас забанили. Це бекграунд. Що тут робиться? Там Олег ледве живий. Так, отак. Отак. Їмо в дорозі зразу, бо нема часу, нема часу ні на що. А ви кажете, що це вам труси перебирати. Та не, не так все просто.